Люди, треба ваша допомога. В нас тупо тіньовий бан на сторінці. Ми не можемо стартанути відкритий збір хлопцям на автівки. На автівки, які вони чекають. Хлопці, які майже всі в даний час знаходяться на позиціях. Я дуже вас благаю, просто залиште свій коментар, п'ять, сім, десять слів під відео. З- Поставте лайк, зробіть поширення, по можливості задонатьте. Нам треба вивести сторінку з тіньового бану. Якщо ми це з вами не зробимо, збір не закриється сам. Хлопці не отримують ту допомогу. І кожного дня надходять нові запити. Що казати хлопцям, я не знаю. Я просто вже буду казати, що ми не тянемо. Ми не витягуємо з людьми. Ми не витягуємо морально, ми не витягуємо матеріально, ми не витягуємо фізично. У мене просто вже нема сил. Е, Кожного дня я отримую повідомлення двісті, триста, п'ятсот, двісті, триста, п'ятсот. Побратими, загиблі, поранені. Зрозуміють, мабуть, тільки ті, хто має близьких, хто волонтерить, хто допомагає. Інші не зрозуміють. Або дехто. Я дуже сподіваюся, що це відео подивляться свідомі люди і зроблять будь-яку, яким чином свою допомогу. Хтось там поставить сердечко, хтось напише коментар, хтось задонатить. Але треба єднатися, треба єднатися заради наших дітей, заради наших хлопців, заради нашого майбутнього в Україні. Ми тут, ми нікуди не поїхали, ми допомагаємо, і окрема подяка тим, хто поїхав і хто не кинув Україну, а хто надсилає донати, посилки. Дуже багато знаю волонтерів, дівчат, які стали волонтерами за кордоном і зараз допомагають нашій Україні. Не забили хер, а роблять все можливе, щоб щось відправити нашим хлопцям. Велика вам подяка окрема. Люди, поширення, максимальний репост, коментар, донат. І віримо, що швидко закриємо цей дуже важливий збір. Дуже важливий. Дякую всім.